Всіх вітаю! Сьогодні ми, молодь церкви Наріжний Камінь, приїхали в інтернат Старої Басані. Але оскільки почалася повітряна тривога, першу частину програми ми проводили в укритті. І закінчилась тривога, і ми змогли провести програму на свіжому повітрі. Після роботи по групах у нас були гуртки, де дітки робили собі тортики, робили різні поробки з дерева та інших матеріалів. Саме головне, що в кінці ми знов нагадали діткам, для чого прийшов наш Спаситель у цей світ. Провели разом час в активному відпочинку. Підсумок сьогоднішнього дня: ми пригостили дітей попкорном та солодкою ватою. Подарували подарунки. В підсумок хочу подякувати Господу за те, що він влаштував нашу поїздку, за що погода була сонячна, не дивлячись на хмари, які постійно набігали. Хай Бог рясно благословить кожного, хто прийняв участь в цій програмі, хто потрудився, хто пожертвував свої гроші для того, щоб ми разом могли зробити це діло для наших діток.